Добрий день! Тема заняття – двохстороння коса рахункова гладь. Виконувати ми її будемо ось таким косим стібком. Це є його лицева сторона 1 на 4. Робимо виворітний перехід ось такий, як ви тут бачите, 1 на 2. Один стібочок, перехід, другий стібочок. І так ми рухаємося згори донизу. Коли ми закінчуємо рядочок, то ми робимо ось цей короткий стібок. Тобто починаємо довгим стібком, закінчуємо коротким. Якщо ви будете змінювати розмір стібка, беріть, будь ласка, парну кількість ниток. Це є одна сторона. Потім, коли ми виконали одну сторону, ми перевертаємо тканину на другу сторону і на 180 градусів. І починаємо вишивати другі стібочки, вже праві. Це у нас були ліві стібочки, а це у нас праві з правим нахилом. Техніка та ж сама. На 4, на 2 повертаємося догори, на одну ниточку вправо і так формуємо. Коли доходимо до низу, ми робимо стібочок прямий. Колюємо на дві ниточки тканини, колюємо прямий стібок і виходимо на зворотню сторону. Подивимось, як це виглядає на тканині. Ось тут більший розмір, ось тут менший. Рекомендую вишивати стібочком меншим, більший він вже буде не так щільно покривати тканину. Так, 1, 2, 3, 4. На дві ниточки піднімаємося догори, на одну вліво. Тобто це є два косі стібки, як лицевий, так і виворітний. Нитка у вас має лишитися з правого боку. Коли ви формуєте лівий стібок, у вас нитка лишається з правого боку. Коли формуєте правий, навпаки. Дуже швидкий в роботі цей шов.
Ось коли ми дійшли до низу, коротким стібком, короткий стібок, виходжу на зворотну сторону, розвертаю тканину. Ось бачите, де наша голка. І тепер такі самі стібочки формуємо, але вже праві. Так. Раз, два, три, чотири. То рахувати не потрібно, я вам просто покажу, щоб ви зрозуміли. І у вас виходить, що маленький стібок під малим стібком. Виворітній стібок, бачите, так? І ниточка у нас, ми говорили про те, що вона має бути зліва. І на дві ниточки під уже готовим стібком. Дійшовши донизу, ми вколюємо голочку, щоб перейти на другий рядочок, вколюємо голочку прямо. Тобто останній стібок прямий. Розвернули тканину і продовжуємо формувати такий стібок, аналогічний першому рядочкові. Давайте дивитися, який він гарний по структурі. Це є одна сторона, і це в нас є друга сторона. Можна використовувати його хоч по горизонталі, хоч по вертикалі. Щільно покриває тканину, легкий в роботі, швидко виконується. Єдиний наголос, який я хочу вам зробити, це те, що як лицеві, так і виворітні стібки знаходяться під одним кутом нахилу. А це означає, що треба слідкувати, щоб ваша вишивка не затягувалася в одну сторону. Оскільки він рахунковий, можете використовувати для заповнення різних рахункових площин. Крім того, слід зазначити, що хвостики, коли ви починаєте вишивати і коли закінчуєте, дуже легко ховаються під такою щільною вишивкою. Бажаю, щоб він вам знадобився в роботі і всього вам найкращого.